For some people, talking about sex, contraception and pregnancy can be uncomfortable, and in many cultures even taboo.
Для деяких людей розмови про секс, контрацепцію та вагітність можуть бути незручними, а в багатьох культурах ця тема взагалі табу. Інтернет вже давно став місцем, де люди можуть ставити запитання анонімно.
The internet has long been a place where people can ask questions anonymously, and nowadays there are more and more apps and AI chatbots specifically geared towards tackling these sensitive matters.
А сьогодні з'являється дедалі більше додатків і чат-ботів зі штучним інтелектом, спеціально призначених для вирішення цих делікатних питань.
But can we trust the information, and what happens to our data?
Але чи можемо ми довіряти цій інформації? Додатки зі штучним інтелектом можуть бути чудовими освітніми інструментами, але часто контент пропонується виключно англійською мовою і не підтримує інші мови чи діалекти.
AI-powered apps can be great educational tools, but oftentimes the content is offered exclusively in English and doesn't cater to other languages or dialects. So it's often the people who need resources most who are excluded from them, including people in more rural regions.
Таким чином, люди, які найбільше потребують доступу до цих ресурсів, часто не мають можливості користуватися ними.
Maina Bolo is an app designed to understand some of India's numerous languages and dialects.
Мейна Боло – це додаток, розроблений з урахуванням деяких із численних мов і діалектів Індії. Він орієнтований саме на жінок, яким бракує достовірної інформації на такі теми, як менструація, безпліддя чи планування сім'ї.
It's aimed specifically at women who lack reliable information on topics like menstruation, infertility, or family planning. The makers of the app want to dispel myths and empower women.
Розробники програми хочуть розвіяти міфи та розширити можливості жінок.
But how well does the AI understand its users, and are users getting the answers they need?
Але наскільки добре штучний інтелект розуміє своїх користувачів і чи отримують вони відповіді, яких потребують? Коли у Кальяні Кадам вперше почалися місячні, вона нічого про них не знала. У неї було багато хибних уявлень.
तो हमारी दादी क्या बोलती थी पहले, तुम लोग फेंक देंगे ना तो सांप के मुंह लग जाएगा और उससे तुमको दोबारा पीरियड्स नहीं आएगा और फिर बच्चा भी नहीं रहेगा।
Моя бабуся казала, якщо змія скуштує кров із викинутих прокладок, то у тебе більше ніколи не буде місячних, і ти ніколи не зможеш мати дітей.
Лише нещодавно вона дізналася, що це неправда, запитавши про це у чат-бота зі штучним інтелектом, бо цей час настав і для її доньки.
तर तू एखादा प्रश्न टाकून, जब मेरी बेटी को पहला फर्स्ट पीरियड्स आया तो मैंने भी उसको जानकारी दी, पैड इधर उधर मत नहीं तो ये किसके मुंह लग जाएगा ना तो फिर बाद में तेरे को परेशानी होगी।
Коли у моєї доньки вперше почалися місячні, я повторила те, що казали мені. У тебе будуть проблеми, якщо якась тварина скуштує кров з твоїх місячних.
जब भी मैं ये महीना बोलो से काम कर रही थी, जब भी मैंने सवाल पूछा तभी मेरे को अभी इसका आंसर मिला ना, तो मैं मेरे लड़की को खुद बताती कि ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब अंधविश्वास होता है।
Але потім я запитала про це у додатку Мейна Боло, і він розвіяв цю хибну думку. Я пояснила доньці, що це насправді забобони.
Як суперкористувачка цього чат-бота на базі ChatGPT, вона також може ставити запитання від імені інших жінок.
Тепер, коли у мене виникає питання про місячні, вагітність чи навіть психічне здоров'я, ми ставимо його чат-боту і отримуємо відповідь.
लेकिन अभी हम लोग को कोई सवाल आ गया हमारे मन में कि नहीं हमारे पीरियड्स के बारे में आया, प्रेगनेंसी के बारे में आया कि और कौन से और मतलब हम लोग जो मानसिक त्रास है, कौन सा प्रश्न है, हम लोग उधर में डालेंगे तो हम लोग को अच्छे से सवाल आता है और हम लोग को समझ में आता है।
Про що б мене не запитували жінки, я ставлю це питання чат-боту, і він відповідає.
В Індії чат-боти зі штучним інтелектом, такі як Maina Bolo, Sneh AI або Just Ask, пропонують користувачам медично точні відповіді у конфіденційній та неупередженій формі. Інформація в додатку Maina Bolo надходить від лікарів, які адаптують її до регіональних особливостей.
We have created a medical database and we have restricted it to the Indian context.
А ми створили медичну базу даних і обмежили її індійським контекстом.
For example, a user has asked that, oh, I've had relations and I don't want to conceive at the moment.
Наприклад, користувачка запитала: у мене був сексуальний зв'язок, і я не хочу зараз завагітніти. Що мені робити?
What should I do? The obvious answer is that you can have ECP, emergency contraceptive pill.
Очевидна відповідь: ви можете прийняти таблетку екстреної контрацепції ECP.
So the answer that could come from here is oh, you could take an ECP anywhere between 5 days of having relations, okay?
Чат-бот видасть відповідь, що ви можете прийняти таблетку протягом 5 днів після статевого контакту, але в індійському контексті це не спрацює.
But in Indian context, that would not work. The ECPs that are available here usually are working only for 72 hours.
Доступні тут ECP зазвичай діють лише протягом 72 годин.
So language isn't the only factor developers have to take into account.
Тож мова не єдиний фактор, який розробники повинні брати до уваги. Регіональні відмінності також слід враховувати.
Regional differences should be considered too, but in order to receive tailored answers, users have to disclose very personal information.
Але для того, щоб отримати індивідуальні відповіді, користувачі повинні розкрити дуже особисту інформацію. Як захищаються ці дані?
How is this data protected?
Ми запитали одну із жінок, які стоять за Мейна Боло.
We asked one of the people behind Maina Bolo.
We have various guidelines and guardrails in place.
У нашому додатку є різні інструкції та запобіжники. Один із них GDPR.
So one of those being the GDPR guidelines. In addition, we are planning various methods in order to ensure that there's no data risk.
Крім того, ми плануємо різні методи для того, аби забезпечити відсутність ризику для даних. Це може включати можливість видалення жінкою історії чату, видалення даних на телефоні.
So this would include a woman being able to delete her chat history, delete her data on her phone.
Крім того, ми також гарантуємо, що наші дані кодуються унікальними ідентифікаторами, а не іменами.
Finally, we also ensure that our data is coded by unique ID rather than by names.
Це також допомагає гарантувати, що будь-які більш складні закономірності та тенденції, які нам потрібно проаналізувати, будуть контекстуалізовані в рамках унікального ідентифікатора, а не ідентифікувати ім'я, вік чи місце знаходження будь-якої з жінок, які користуються додатком.
So this also helps to make sure that any hierarching patterns and trends we need to analyze, they're all contextualized within a unique ID, not really identifying the name or age or location of any of the women that are using the application.
That sounds like a well-thought-out strategy.
Це звучить як добре продумана стратегія, але попри те, що необхідність захисту інтимної інформації може здаватися очевидною, це не завжди означає, що так воно й буде.
But while it may seem obvious that intimate information needs to be protected, you can't take for granted that it will be.
У дослідженні, опублікованому у 2024 році, оцінювалися практики захисту даних у різних додатках про жіноче здоров'я, і воно виявило похмуру реальність для користувачок.
A study published in 2024 assessed the data security practices of various female health apps, and it revealed a bleak reality for users.
Багато жінок використовують додатки для відстеження менструального циклу як інструмент, щоб уникнути вагітності або під час спроб завагітніти.
Many women use period tracker apps as a tool to avoid getting pregnant or when trying to conceive. But the apps reviewed for the studies had hardly any security precautions.
Але додатки, розглянуті у рамках дослідження, майже не мали жодних запобіжних заходів.
Many were found lacking when it came to safe storage and the deletion of sensitive data.
Багато з них не передбачали безпечного зберігання та видалення конфіденційних даних. Деякі навіть збирали зайву інформацію, наприклад, доступ до камери для сканування тестів на вагітність.
Some even required superfluous information. For example, camera access to scan pregnancy tests.
Інші програми передавали дані напряму третім особам.
Other apps passed on data directly to third parties.
Це дуже проблематично, особливо в країнах, де аборти заборонені.
This is highly problematic, especially in countries where abortions are illegal. If data ends up in the wrong hands, authorities could potentially persecute users, but more on that later.
Якщо такі дані потрапляють не в ті руки, влада може переслідувати користувачок. Але про це пізніше.
Data security is also crucial for the LGBTQ+ community, where people can face hostility and persecution.
Безпека даних також має вирішальне значення для ЛГБТК+ спільноти, представники якої можуть зіткнутися з ворожістю та переслідуваннями.
For many, online platforms can be a safe space.
Для багатьох онлайн-платформи можуть бути безпечним простором.
Grindr, for example, is the world's largest dating app for LGBTQ+ people.
Наприклад, Grindr – найбільший у світі додаток для знайомств для ЛГБТК+ людей.
In South Africa, the app is testing out strategies to educate people about STIs.
У Південній Африці цей додаток випробовує стратегії з інформування людей про ІПСШ. Йоганнесбург – місто, що бурхливо розвивається і останнім часом бореться зі сплеском ІПСШ та інших хвороб. Ризик інфікування ВІЛ та мавп'ячою віспою тут високий, особливо для чоловіків, які займаються сексом з чоловіками або скорочено ЧСЧ. Транслюди також знаходяться у зоні підвищеного ризику, особливо стосовно ВІЛ-інфекції. Користувачам платформи для знайомств Grindr показують інформацію про мавп'ячу віспу прямо в додатку. Дослідники з місцевого медичного центру Езінша об'єдналися з платформою Grindr, щоб підвищити обізнаність про небезпеку ІПСШ серед користувачів додатку.
We received communication that the first cases of Mpox had been reported, and it seemed that it was spreading mostly in the MSM community, and they were at higher risk of getting Mpox.
Ми отримали повідомлення про перші випадки захворювання на мавп'ячу віспу, і здавалося, що вона поширюється в основному спільноті ЧСЧ. І вони мають вищий ризик захворювання на мавп'ячу віспу. Ми вирішили використати наше партнерство з Grindr, щоб підвищити обізнаність про це захворювання.
We decided to use our partnership with Grindr to create awareness around Mpox.
Відтоді ми надали інформацію про симптоми, пов'язані з мавп'ячою віспою, а також про те, про що слід повідомляти і як вона поширюється.
So we have since submitted some information around symptoms associated with Mpox and what to report and how it spread.
Ми поділилися цією інформацією з Grindr, щоб вони розмістили її на своїй платформі для своїх користувачів.
We have shared this with Grindr for them to post on their platform for their users.
Користувачі Grindr також отримують інформацію про ліки для профілактики ВІЛ, відомі як PrEP. Дослідницький центр Езінша уклав партнерство з інтернет-магазином, щоб користувачі могли замовляти PrEP або тести на ВІЛ в один клік. Перед тим, як ліки будуть доставлені, необхідно здати аналіз крові та отримати медичну консультацію онлайн. А як щодо захисту даних? Grindr збирає інформацію про своїх користувачів, наприклад, за допомогою файлів кукі, як і багато інших додатків та веб-сайтів. Але компанія стверджує, що не збирає дані про те, чи відгукуються користувачі на медичні пропозиції.
We are not collecting any data in regards to the pop-up messages.
Ми не збираємо жодних даних щодо спливаючих повідомлень. Це лише спосіб, за допомогою якого ми підключаємо користувачів до ресурсів і послуг, які надаються локально.
These are just a way that we are connecting users to the resources and services that are shared locally. So, for example, if a user orders PrEP through the Ezinja Center, we would not know which user orders it, where their home is, or where that location is.
Наприклад, якщо користувач замовляє PrEP через центр Езінша, ми не знаємо, хто саме замовляє, де він живе або де знаходиться цей центр. Ця інформація доступна лише в межах центру Езінша та їхньої платформи.
That's only shared within the Ezinja Center and their platform.
Користувачі додатків для знайомств розкривають багато приватної інформації, але чи справді медичні дані мають бути частиною цієї інформації? З іншого боку, можливість конфіденційно дізнатися про можливість профілактики онлайн може бути надзвичайно корисною для багатьох людей.
У багатьох наших медичних закладах ЛГБТ плюс люди стикаються з довгими чергами, дискримінацією та стигматизацією.
Long waiting times, there's discrimination and stigma in a lot of our health facilities for LGBT plus people.
Тому звернення до них через такі платформи, як соціальні мережі або Grindr, дозволяє зробити багато чого доступним і безпечним для ЛГБТ плюс людей, щоб вони не хвилювалися через спілкування з лікарями особисто.
So accessing it on a platform like social media or Grindr makes a lot accessible and also safe for LGBT plus people, that they don't worry about having that face-to-face interaction.
The fact is, using dating apps means disclosing personal information.
Правда в тому, що використання додатків для знайомств означає розкриття особистої інформації, і, незважаючи на всі запевнення, Grindr вже кілька разів опинявся під судом за порушення захисту даних.
And despite all assurances, Grindr has been in court several times for data protection violations.
У Норвегії цю компанію зобов'язали виплатити штраф у розмірі майже 6 мільйонів євро.
In Norway, the company was ordered to pay a fine of almost 6 million euros.
І хоча обмін медичною інформацією онлайн може мати певні переваги, я, наприклад, ставлюся до цього з обережністю.
And although there can be advantages to sharing medical information online, I, for one, am cautious.
Проте в деяких випадках онлайн-платформи – це свого роду крайній засіб, наприклад, у зв'язку з посиленням законів про аборти у США.
Still, in some cases, online platforms are something of a last resort. For example, in the wake of stricter abortion laws in the US, abortions are now banned in a number of states.
Зараз аборти заборонені у низці штатів. Багато жінок не мають іншого вибору, окрім як звернутися до інтернету.
Many women have no choice but to turn to the internet.
Там організації з репродуктивних прав пропонують цінну підтримку.
There, reproductive rights organizations offer valuable support, like how to get the morning after pill by post or directions to the nearest clinics in states where abortion is still legal, not to mention advice and counseling.
Наприклад, як отримати протизаплідні таблетки поштою або як дістатися до найближчої клініки у тих штатах, де аборт все ще легальний, не кажучи вже про поради та консультування. Такі заходи можуть врятувати життя.
Measures like these can save lives. A US study found a link between restrictive abortion laws and higher suicide rates among women of childbearing age.
Дослідження, проведене у США, виявило зв'язок між обмежувальними законами про аборти та вищим рівнем самогубств серед жінок репродуктивного віку.
In Ethiopia, abortions have been permitted under certain circumstances since 2005.
В Ефіопії аборти дозволені за певних обставин з 2005 року.
The change significantly reduced maternal mortality.
Ця зміна значно знизила рівень материнської смертності.
Because abortions performed illegally by untrained people are very dangerous.
Адже аборти, зроблені нелегально непідготовленими людьми, дуже небезпечні.
That said, certain issues are still considered taboo.
Тим не менш, певні питання досі вважаються табу. Підприємиця Кідіст Тесфає народилася в Ефіопії. Вона дуже добре знайома з табу, які існують у її країні. Закінчивши Гарвардський університет у США, вона повернулася до Ефіопії. Її бачення – покращити охорону здоров'я жінок за допомогою свого стартапу.
Коли я вперше приїхала до Ефіопії, я пішла в аптеку, щоб купити гігієнічні прокладки.
When I first came to Ethiopia, I went to the pharmacy to buy pads, sanitary pads, and I ordered, and <clears throat> the pharmacist went to the back, brought it, he wrapped it in a newspaper, and then gave it to me, and I was like, wait, I just ordered pads.
Я зробила замовлення, фармацевт пішов у підсобку і приніс їх, загорнувши в газету, а потім віддав мені. Я здивовано сказала: "Стривайте-но, я ж замовляла гігієнічні прокладки".
Місія її компанії Єне Хелс – допомогти дівчатам і жінкам краще зрозуміти своє тіло і здоров'я. Єне означає «мій» на амхарській мові, тобто «моє здоров'я». Багато дівчат в Ефіопії мало що знають про менструацію, доки не зіткнуться з нею самі. Стигматизація заважає багатьом жінкам говорити про це відкрито.
Часто пацієнтки просто бояться говорити про це або ставити запитання, і в результаті опиняються в обставинах, коли їх доводиться госпіталізувати.
A lot of the times patients are just scared to talk about it or ask questions, and they end up in circumstances that have to get them hospitalized.
Менше третини із 60 мільйонів жінок в Ефіопії мають достатній доступ до менструальних засобів. Деякі з них змушені використовувати негігієнічні матеріали, такі як ганчірки чи газети. Кідіст Тесфає хоче використати потенціал технологій, щоб зробити охорону здоров'я жінок доступною та недорогою.
We're trying to pioneer that new era of digital health where people are using their mobile phones to make purchases or talk to doctors or get their prescriptions.
Ми намагаємося започаткувати нову еру цифрового здоров'я, коли люди використовують свої мобільні телефони, щоб робити покупки, спілкуватися з лікарями чи отримувати рецепти.
Цей безкоштовний додаток працює на смартфонах і комп'ютерах. Жінки можуть консультуватися з лікарями онлайн.
Чим я можу вам допомогти?
What can I help you with? I'm not feeling well. Like, I have period cramps and they're really painful.
Я погано себе почуваю. У мене менструальні спазми, і вони дуже болючі.
Could you just help me decide or like which medications to take?
Чи не могли б ви допомогти мені підібрати правильні ліки?
Okay, so is your menstrual cycle usually regular?
Вартість такої онлайн-консультації нижча, ніж особистої.
Not really. I think Yene Health helps women live better lives, healthier lives.
Я думаю, що Єне Хелс допомагає жінкам жити кращим, більш здоровим життям.
I think it empowers women to not be ashamed.
Це дає можливість жінкам не соромитись.
I think it strips away the stigma of a lot of female-related health, not issues, but matters that are a taboo in the society.
Я думаю, що це знімає стигму з багатьох питань, пов'язаних із жіночим здоров'ям. Не проблем, а саме питань, які табуюються в суспільстві.
Гелана Дісаса також використовує Єне Хелс, щоб отримувати менструальні засоби та харчові добавки прямо додому.
AI apps and online services often work better when they are developed where they will actually be used, and ideally by people who will use them themselves.
Додатки зі штучним інтелектом та онлайн-сервіси часто працюють краще, коли їх розробляють там, де вони будуть використовуватися, і в ідеалі людьми, які самі ними користуватимуться.
In this case, developed by women for women.
У цьому випадку розроблені жінками для жінок. Проте захист даних і загальна доступність – дві сфери, які потребують вдосконалення.
Still, data protection and general accessibility are two areas in need of improvement.
Але загалом цифрові технології дійсно можуть допомогти у подоланні табу та упереджень.
But in principle, digital technology really can help to break down taboos and prejudices.
А на сьогодні це все. До наступної зустрічі.
That's it for me. Bye-bye.